Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут. одержиме мене нечистю. Прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справу? Я Едворен. Поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться, так. Що змінилося? Усе не так? як було. Я вчасили і Святого віде. Духа. Ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Подалісь сила від Христи! Ми! Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.